В цьому блоці нам треба розглянути два поняття – це групування об'єктів і перфорування об'єктів. Спочатку давайте роздивимось таку функцію у властивостях нашого об'єкта, що він може бути або суцільним, тобто solid, або прозорим, тобто hole. Звісно, таку назву дав саме я, мені здається, вона найкраще підходить до цього функціоналу. Отже, будь-який об'єкт, який ви витягнули, ви можете зробити або суцільним, тобто він буде як реальний об'єкт, або зробити його прозорим, і за допомогою цього прозорого об'єкту можна буде робити потім перфорування, тобто, об'єднавши ці два об'єкти, ви отримаєте отвір або розріз якийсь відносно інших об'єктів. Тому давайте саме цей функціонал зараз спробуємо розглянути більш детальніше, але він розглядається саме на основі того, що ви маєте можливість об'єднувати різні об'єкти. Давайте представимо, що я хочу об'єднати ось ці два об'єкти. Для цього я їх виділяю лівою кнопкою миші і натискаю або Ctrl-G, або ось цю піктограму для групування. Об'єднавши ці два об'єкти, я отримав один єдиний суцільний об'єкт. Якщо мені треба їх знову ж таки роз'єднати, поряд з кнопкою групування є кнопка «Розгрупувати» або Ungroup. І ви отримуєте ті ж два об'єкти, які були до цього. Відповідно, чим більше ви групуєте, це якби відбувається шарами, тобто додаючи новий-новий предмет, ви, роз'єднуючи, будете його отримувати назад. Тому процедура чимось схожа, напевно, на графічні редактори, де ви отримуєте декілька шарів, з якими ви і працюєте. Давайте спробуємо зробити таким чином, що наш циліндр стане тепер прозорим. Тобто я, клікнувши на нього, тепер клікаю на ось цю опцію Hole, трошечки його підніму. І як бачите, в принципі, я вже можу наперед побачити, як в мене зріжеться ця фігура, якщо я їх об'єднаю. Тут ви можете самі обирати, яким чином об'єднувати, тобто чи зменшувати висоту цієї фігури, чи навпаки трошечки взяти з запасом. В деяких випадках це буде критично, в деяких ні. Тому виділю тепер ці два об'єкти і об'єднаю їх. Як бачите, я тепер отримав досить таки складний об'єкт ось такої цікавої форми. Звісно ж, дуже часто нам треба комбінувати ці об'єднання для того, щоб отримувати фігури більш складного вигляду. Ну, наприклад, мені треба отримати зрізаний конус в даному випадку, тому я візьму готовий вже, ну, такий пресет можна назвати, фігурки саме бокс, який вже є зрізаним. Тобто я його можу навіть в будь-який момент, знову ж таки, перетворити на суцільну фігурку. Отже, я його трошечки підніму і зміщу всередину мого конуса. Звісно ж, ви вже знаєте, як вирівнювати об'єкти, тому в даному випадку можна навіть це зробити ось таким чином, щоб чітко вирівняти ваші два об'єкти. Виділяємо їх і групуємо, тим самим отримавши ось таку більш складну фігуру. Тому тут ви можете, звісно ж, бути більш творчими. Наприклад, вам треба там напівсферу отримати або четвертинку від вашої сфери. Відповідно, треба додавати ось такі різні фігури в різних комбінаціях для того, щоб отримувати більш і більш складну фігуру. Для того, щоб краще засвоїти групування об'єктів і утворення більш складних об'єктів, треба трошечки попрактикуватися, бо мені здається, що базово можна зрозуміти, як це працює, але для того, щоб накопичити певний досвід, вам треба зробити різні роботи. Тому наступна робота у вас буде практична, де ви будете створювати кружку, і, звісно ж, це буде не без моєї допомоги, тому не хвилюйтеся, треба буде освоїти цю частинку нашого блоку. Я сподіваюся, у вас все вийде і ви навчитеся це робити, тому що цей блок є, по суті, основою для того, щоб творити більш складні проекти. Успіхів вам!